В північних широтах України полуничний сезон вже, можна сказати, завершується. Але в нас в північних широтах із полуницею сорту Мальвіна він продовжується. Подивіться, будь ласка, ось у нас Мальвіна, вона навіть відрізняється листочками. Це в нас бріла. Навіть тут, якщо подивитися, ось у нас рядок гігантели, там ось рядок Мальвіни. Вона починає зараз квітне, так? Ну і вже починаються плоди зав'язуватися. І хочу продемонструвати вам, дивіться, які плоди. Теж грамів, напевно, буде 40. Характерною ознакою мальвіни є те, що вони оце, от такі кущіться, такі вуса, такі в неї. Майже скрізь. Ну, от подивіться, будь ласка. Тільки починає, ось, починає вона спіти. Ось, ось, дивіться, теж це характерна ознака мальвіни. Оце таке. О, дивіться, яка ягодка. Да, не так густо, як в інших сортах. Ну, подивіться, будь ласка, теж чудова форма полуниці. Це будуть перві ягоди. А так чимало вона чіпилася. Це полуниця Мальвіна.